Перш за все, я хотів би сказати, що я в Бельгії вчився, в місті СПА, я закінчив таку вищу школу Царан Шкул. От, і для мене Бельгія – це як друга Україна. У мене там багато друзів, там пройшли якийсь час мій перебування в цій країні. У мене там є друзі-партнери по бізнесу. І взагалі це країна, в якій можна знайти собі хорошого друга, хорошого товариша, тому що це надзвичайно приємні, дуже дружелюбні люди. Незважаючи, які би там проблеми в них не були внутрішні, вони дуже раді завжди бачити всіх. Це країна шоколаду, це країна пива, це країна найдовшої траси в світі Формули 1. Це країна, в якій виробляється біля тисячі видів пива. 220 тисяч тонн шоколаду продукується шоколаду в рік. Брюссельський аеропорт – це найбільший аеропорт, де продається шоколад, тому що там багато людей прилітають, вилітають. Це країна, де був створений перший музичний інструмент саксофон. Адольф Сакс в 1830 році створив цей інструмент, і по сьогоднішній день багато хто знає про цей інструмент, але не знає, може, звідки він є. Так що це країна забезпечених людей, це країна, де дбають і про дітей, і про пенсіонерів. Там під час кризи, яка ніби пройшла чи ще проходить, люди можуть жити спокійно. Це високе медичне обслуговування. Це країна, яка входить в десятку найзабезпеченіших країн світу. Це історія. Там треба побувати, треба приїхати, треба побачити центральну площу в Брюсселі, треба побувати в місцях, де відбулася битва Ватерлоо. Це побувати в селі, ви собі не уявляєте, в Бельгії є село, українське село, Франкополе. Там живуть українці, там є пам'ятник Івану Франку, там є вулиця Степана Бандери, там люди ходять в вишитих сорочках, там приїжджають з цілого світу на свята українські, які відбуваються, люди з'являються. Там пахне тою українщизною, як говорять, знаєте. Але треба їздити, бувати всюди. Це виняток, я вважаю, що це унікум.